Нелі Михайлівна працює в дитячому будинку-інтернаті вже 28 років. Останні півтора роки закарбувалось у пам'яті назавжди, а особливо початок повномасштабного вторгнення.
Війна насторожила нас, звичайно. Я пам'ятаю цей перший день, коли діти з вадами і дорослі вже жінки з вадами, як ми спускалися в цей підвал, і треба було всіх налаштувати, підготувати якось. Ми ще навіть самі не були підготовлені.
Після початку війни підопічних у закладі стало більше. Зараз тут проживає 149 людей від 10 до 66 років.
Із Свеського психоневрологічного інтернату до нас прибуло 15 підопічних, це вже жінки, ну, якби сформовані все. І коли було завдано удару по Білопільському дитячому будинку, теж прибуло зразу 17 хлопчиків.
Після удару по Білопіллю 13 червня 120 підопічних будинку-інтернату довелось евакуювати. Частину перевели до цього закладу на Конотопщині.
На минулому тижні до мене звернувся представники будинку-інтернату з проханням надати по можливості ліжка та якусь гуманітарну допомогу для того, щоб діти, які переселені з Білопілля, з розбомбленого інтерната, переїхала частина сюди.
Гуманітарну допомогу надали благодійники з Ужгорода.
Дякую Мироненко Тетяні Євгенівні, представнику уповноваженої особи Верховної Ради в Сумщині, за надану допомогу, благодійному фонду «Західна єдність» та й всім благодійникам, які долучились до цієї доброї справи.
Новини СТС.